Приготуйте свої шапочки з фольги, бо зараз буде трошки конспірології про нейромережі, про ей ай і про те, що взагалі відбувається в світі. Можливо, це для вас буде новиною, але нейромережі використовуються в пошуковій видачі і в соцмережах ще з початку дві тисячі десятих років. Тобто, по суті, який саме контент ви будете бачити на ютубчику, в гуглі або в вашій соцмережі по типу Інстаграма чи Тіктока, впливає і вирішує саме нейромережа. Саме нейромережа відслідковує, які відосики ви дивитесь, де ви ставите які реакції, відповідно яких відосиків на які теми вам показувати більше. Але давайте повернемось до теорій змов. Як гадаєте, чому саме в кінці дві тисячі двадцять другого року, той же рік, коли вийшов чатgpt, Ілон Маск придбав Twitter? Мені здається цілком логічним припустити, що ця інвестиція була зроблена не з метою придбати соцмережу, а з метою придбати площадку, на якій можна було б натренувати і до якої можна було б підключити власний штучний інтелект, тобто нейронку. Ну і це на фоні того, що насправді Ілон Маск був одним із співзасновників OpenAI, але потім покинув компанію через е, різні обставини. Але в цілому зводиться до того, що люди, які працювали в OpenAI, не хотіли, щоб Маск керував ними. Ну а про те, що Twitter змінився після того, як його придбав Маск, то, звісно, існує ціла купа фактів. Тепер давайте згадаємо про крайні вибори, які відбулися в Америці. Адже до влади прийшов Трамп, який насправді фінансувався і досить відкрито Ілоном Маском, який володіє Твіттером, який може завдяки ей ай впливати в цілому на те, яку інформацію люди бачать. Єдиною проблемою залишався TikTok, адже американці дуже полюбляють цю платформу і дуже багато діляться інформацією саме через неї. І відповідно, якщо ви не знали, то TikTok був забанений в Америці. Але прикол в тому, що бан протримався всього-навсього дванадцять годин. А дванадцять годин якраз цілком достатньо для того, щоб перекинути серваки, які раніше належали компанії ByteDance, яка володіла TikTok, на серверні площадки, якими володіє корпорація Meta. Через дванадцять годин після бану Трамп типу видає указ, яким він знімає цей бан. І американці знову отримують доступ до своєї улюбленої TikTok соцмережі. Але виявляється, що вона працює вже трошки по-іншому. Ну а деякі користувачі американського TikTok стверджують, що якщо ви просто вголос скажете якісь певні речі, то ваше відео не буде показано в рекомендаціях або взагалі буде забанено. Більш за те, багато хто стверджує, що навіть коментарі ранжуються по-іншому. Якщо коментар має якусь неправильну трошечки думку, то він просто запихується в самий низ, де його, можливо, ніхто й не помітить. І якщо ми змасштабуємо цю ситуацію на весь світ, то може стати трошки ніяково, бо можна здогадатися, що оскільки ми дуже багато інформації про те, що відбувається зовні, сприймаємо саме через соцмережі, через наші гаджети, то тепер ця інформація не може бути на сто відсотків достовірною. Особливо, якщо ви хоч трошки слідкуєте за розвитком останніх нейромереж і розумієте, наскільки якісним стає генерація фото, відео та голосу.